Це багатоповерхівка по вулиці Мазепи вісім, що у Луцьку. вісімдесятитрьохрічна пенсіонерка Анастасія розповідає, живе на шостому поверсі, у її квартирі досі холодно.
І не було ще його, не включали. Казали, з першого включать і нема.
Як грієтеся?
На ніч водичкою в бутилки і так гріємося.
Біля багатоповерхівки на вулиці Відродження чотирнадцять Б працюють працівники підприємства «Луцьктепло». Спілкуватися з кореспондентами Суспільного вони відмовилися. Мешканка цього будинку Віра Рівець каже, весь цей час одягаються тепло.
Ложишься спать.
Лягаєш спати у шкарпетках, колготах, в штанах, три кофти на тобі. Лягаєш холодно, ніс холодний, все холодне і вже звикли.
Уже привыкли.
Голова О С Б Б «Відродження чотирнадцять Б» Ірина Степенко говорить, у будинку сорок квартир. Опалення у ньому увімкнули сьогодні після п'ятнадцятої години, сказала жінка.
Ми перед тим, бо підключали нас десь двадцять шостого чи двадцять сьомого жовтня, включили, і через на наступний день вранці нам було відключено опалення в зв'язку з поривами на теплотрасі.
Опалювальний сезон у Луцьку розпочався одинадцятого жовтня. Речник комунального підприємства «Луцьктепло» Антон Безносиков розповів, станом на сьогодні, другого листопада, у семи багатоквартирних будинках міста досі немає тепла.
Наразі на Відродження чотирнадцять Б завершено аварійно-відновлювальні роботи і опалення подано в цей будинок. На Молоді шість роботи тривають. Також сьогодні нашими бригадами виконуються підготовчі роботи на інших об'єктах, зокрема це Грушевського шістнадцять, Гулака Артемовського двадцять три А, а також е, працюють на відновленні гарячої води на Київському майдані один, три, п'ять, сім.
Зі слів Антона Безносикова, за дні, коли тепло відсутнє у помешканнях лучан, плата за теплоносії не нараховуватиметься. Надія Панасюк, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.